Вимагав сто двадцять тисяч гривень з військового за підписання документів на переведення до іншого підрозділу. Державне бюро розслідувань затримало заступника командира військової частини на Одещині. Йому загрожує до десяти років ув'язнення плюс конфіскація.
Підполковник діяв у змові з начальником речової служби частини. Вони вимагали від військового гроші за підписання обхідного листка та неініціювання службової перевірки щодо нестачі бронежилетів. Обох зловмисників затримано під час отримання частини хабаря у сумі ста тисяч гривень. Військовослужбовці підозрюються у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди службовою особою.
Ускладнений рух на автодорозі Одеса-Рені все через дві аварії на різних ділянках шляху, повідомляє про це служба автодоріг Одещини. Попередньо біля Холмського водій вантажівки не впорався з кермуванням і транспорт перекинувся. Крім того, дві фури зіштовхнулися біля села Суворове. Надзвичайні служби працюють на місцях Д Т П. Рух біля Холмського у напрямку Ізмаїлу здійснюється в обох напрямках, а водночас неподалік Суворового автівки рухаються однією смугою і частково узбіччям. Водіїв просять зважати на цю інформацію під час планування маршрутів і поїздок. Збирали дані про переміщення колон із військовою технікою і позиції української протиповітряної оборони на Одещині. Служба безпеки затримала двох ворожих інформаторів. Рашисти планували використати ці дані, щоб підготувати повітряні удари по Одесі. Але правоохоронці викрили поплічників росіян. Зловмисниками виявилися місцеві жителі. Серед них працівник комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Російська спецслужба залучила їх до співпраці проти України. Спілкувалися із загарбниками, надсилали фото і відео. І під час обшуків знайшли мобільні телефони зловмисників. Затриманим повідомили про підозру і зараз вони під вартою. Зрадники в керівництві С Б У довічне ув'язнення за державну зраду зараз загрожує колишньому голові управління служби в Харківській області Роману Дудіну. Державне бюро розслідувань завершило слідство і повідомило, що за їх даними Дудін від лютого двадцять другого року, очікуючи на успішний наступ рашистів, фактично займався саботажем та підривною діяльністю проти України. На свій захист уже екс-посадовець Роман Дудін каже, що на початку Великої війни він виконував всі покладені на нього і на його підлеглих обов'язки і готовий до проходження поліграфа спільно з іноземними фахівцями, щоб довести свою невинуватість. В чому ж ще підозрюють колишнього очільника С Б У Харківщини і про інших керівників служби, яким закидають державну зраду, у матеріалі Олени Рибінської.
Сподівався на успішний наступ росіян на Харківщину і тому зумисне саботував свою роботу та служби безпеки регіону. Одне із ймовірних злодіянь, яке закидає Державне бюро розслідувань екс-чільнику С Б У Харківській області. Д Б Р завершило розслідування щодо Романа Дудіна та оголосило: підозрює екс-силовика у державній зраді. За це загрожує довічне ув'язнення.
Умисно створив умови для здачі ворогу наявних на зберіганні в адміністративній будівлі У С Б У в Харківській області зброї, бойових припасів, засобів забезпечення бойових дій, засобів індивідуального захисту військовослужбовців. До того ж, в умовах воєнного стану самовільно залишив місце несення служби без поважних причин.
Романа Дудіна Володимир Зеленський призначив на цю посаду в березні дві тисячі двадцятого, а за два роки у травні, вже під час повномасштабної війни, звільнив.
Два, де розташована Сєвєродонецька адміністрація. Ми робимо все, щоб стримати цей наступ.
У щоденному зверненні президент тоді повідомив, Дудін не працював на захист Харкова.
Я приїхав, розібрався, звільнив очільника Служби безпеки України області за те, що не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни, а думав тільки про себе особисто. Які мотиви, правоохоронці з'ясують.
Екс-чільник Ес Бе У потому публікує допис у соцмережі. Згодом записує своє відеозвернення до президента Зеленського. Звинувачення у свій бік відкидає та каже, готовий навіть пройти поліграф спільно з іноземними фахівцями, аби довести, завжди стояв на захисті країни.
Я готов пройти поліграф із задіянням іноземних спеціалістів. Більш того, я готов пройти будь-яку хімію для того, щоб довести свою правоту. Тому що я знаю, що я і мої співробітники виконали всі, абсолютно всі накази і зробили все, що могли зробити, навіть трішки більше. І жодного сприяння ворогові, кримінального правопорушення або там ще щось не відбулося.
У вересні двадцять другого екс-чільника Ес Бе У Харківщини арештовують. Офіс генпрокурора повідомляє, підозрюваний самовільно залишив місце служби та незаконно перебував за межами Харківської області. На що Роман Дудін на своєму ютуб-каналі публікує відео спростування та наполягає, був у Харкові та виконував свої обов'язки. Як доказ публікує відео з наслідками ракетного удару росіян по будівлі силового відомства, що стався ще другого березня дві тисячі двадцять другого. На відео голос, схожий на екс-чільника Ес Бе У Харківщини, коментує наслідки тодішніх прильотів.
Собирался как раз ремонт сделать. Это вид изнутри. Прилетело вот сюда вовнутрь.
Лиш на початку цього року голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в інтерв'ю Суспільному розповів, Дудін у перші години вторгнення Росії намагався захопити владу в регіоні. Додає, озброєні люди у формі Ес Бе У вивели з кабінету самого Синєгубова та мера міста Ігора Терехова. Потім, за версією Синєгубова, ті самі люди сфотографували порожній кабінет і опублікували цей кадр у соцмережі, нібито як факт, що влади в регіоні немає. Під час судових засідань захисники екс-ЕсБеУвця та сам Роман Дудін усі звинувачення відкидають та називають неправдивими. Натомість Де Бе Ер ймовірне захоплення влади також додало у підозру.
Зокрема, він організував спробу усунення голови Харківської обласної державної військової адміністрації від виконання покладених на нього обов'язків.
Метою цього акту було перешкодити здійсненню керівником ХОДА необхідних заходів правового режиму воєнного стану та намагання захопити державну владу в регіоні. Також він через ЗМІ дискредитував чинну владу Харкова та області, надаючи неправдиву інформацію.
Нині Роман Дудін під вартою. До слова, ще одного вже колишнього керівника регіонального ес бе у у Криму Олега Кулініча так само підозрюють у державній зраді. А їхнього тодішнього керівника Івана Баканова президент усунув із посади торік за статтею «Невиконання або ж неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків». Але провадження проти самого Баканова немає. Принаймні так стверджує видання бі бі сі News Україна. На їхній запит у Д Б Р відповіли, що не розслідують жодної справи, яка б стосувалася дій колишнього голови ес бе у. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Вони цілодобово стоять на варті українського неба. Сили протиповітряної оборони роблять все можливе, щоб захистити цивільне населення від російських ракет і безпілотників. Як працюють зенітники у матеріалі Генерального штабу Збройних сил України.
Ми знаходимося в апаратному контейнері еф два ка зенітно-ракетного комплексу ес триста. Це, по суті, пункт бойового управління дивізіону, звідки командир дивізіону, отримуючи задачі від командира бригади, приймає рішення щодо знищення повітряних цілей.
Бойову роботу дозволяє.
Кожна ціль для нас, ми вважаємо, що вона йде на нас. Ми однаково піклуємося як і по захисту нашого озброєння, так і тих об'єктів, яких ми прикриваємо. Яскравий приклад – це командир дивізіону уже в середині березня, коли ми працювали в досить таки нерівному бою з повітряним противником, вони переважали нас за чисельністю. Він побачив по індикатору, що по ньому був здійснений пуск протирадіолокаційної ракети. Це високошвидкісна ракета, яка знищує комплекс повністю.
Одна ракета ціль втратила, ушла на самоліквідацію, інша ракета не захватила взагалі ціль. Він розуміє, що часу мало, швидкість велика, він ставить задачу особовому складу розрахунку покинути кабіну боєуправління і сам, там, де повинно працювати шість чоловік, він сам ці операції всі виконує, пускає третю ракету, яка теж летить по цілі і ніби влучає, але ціль продовжує рухатись. Четверта ракета не сходить, він продовжує. І п'ята ракета все-таки безпосередньо близькості знищує цю ціль. Ризикуючи власним життям, він зберіг зенітно-ракетний комплекс, яких було досить мало в той час для нас, і забезпечив надійне зенітно-ракетне прикриття. І з приходом новітнього озброєння наша ефективність ну, на декілька порядків підвищилась. Скільки раз противник намагався нам виключити світло, виключити воду, щоб ми тут замерзли. Нічого цього немає. Да, є певні пошкодження на окремих напрямках. Нічого страшного.
Отак от, слава Україні! Смерть ворогам!
Айріс-Ті, Ес Ел Ем, НАСАМС, Кроталь. Це все в нас є, ми їх використовуємо. Зараз зенітно-ракетні комплекси, підрозділи не прив'язані до певної військової частини. Ми створюємо оптимальну зону зенітно-ракетного прикриття, в залежності від характеру дій повітряного противника. Постійно їх комбінуємо, переміщуємо, і це озброєння ми ефективно використовуємо. Все в нас буде добре, ми на своїй землі, це наше небо, це наше море, це наш простір, і перемога теж буде наша.
Українська